За останні дві доби Служба безпеки України завдала одразу декілька вкрай болісних ударів по Росії. У результаті проведення спецоперації «Павутина» і атак Кримського мосту Кремль поніс не лише військові, а й неабиякі репутаційні втрати. Міф про неприступність стратегічних об'єктів на території Росії в черговий раз був розвінчаний. Ба більше, низка авторитетних військових експертів з усього світу визнали, що українці виявили критичну вразливість російської армії. На думку аналітиків Daily Mail, Кремль не залишить без відповіді таке приниження і може наважитись на ядерний удар. Докладніше про чотири сценарії розвитку подій далі. Підписуйтесь на наш канал. Західні експерти вважають, що на тлі останніх подій Владімір Путін може вдатися до ескалації безпрецедентного рівня. Америка і Китай неодноразово попереджали, що не потерплять використання Росією тактичної ядерної зброї. Втім, оскільки Дональд Трамп вагається щодо обов'язків США захищати Європу, Путін цілком може вирішити, що це ризик, на який варто піти. Найімовірнішим сценарієм експерти вважають спрямовану атаку тактичною ядерною зброєю по концентрації українських військ та техніки на лінії фронту. Хоча Україна намагається максимально розосереджувати свої сили, навіть у малонаселеному районі психологічний ефект такого удару буде величезним, як для військових, так і для цивільних. Ще одним ймовірним сценарієм є ядерна атака українського аеродрому. Такий удар став би прямим актом помсти за знищення десятків російських бомбардувальників. На думку аналітиків, результатом цієї операції може стати загибель не лише українських військових, а й фахівців НАТО, які, за даними джерел, таємно діють в Україні. Ще більш масштабними будуть наслідки ядерного удару по атомній електростанції. Хоча радіація від самої тактичної зброї не становила б загрози для Західної Європи, радіоактивні опади від розірваного реактора завдали б незліченної шкоди навколишньому середовищу. За словами експертів, наслідки такого удару можуть перевершити Чорнобильську катастрофу. Найнебезпечнішим сценарієм буде застосування Росією ядерної зброї проти мирного населення. Жертвами можуть стати сотні тисяч мешканців великих міст, як то Одеса, Київ чи Харків. Попри те, що цей сценарій здається малоймовірним через масштаби наслідків, Путін може піти на нього, припустивши, що НАТО не відповість симетрично. Аналітики Daily Mail зазначають, Захід дійсно не готовий до ескалації такого рівня. Зокрема, Британія, яка після холодної війни демонтувала тактичний ядерний арсенал, має лише стратегічні ракети «Трайдент», не придатні для стримування подібних загроз. Своєю чергою, французькі та американські системи також зорієнтовані переважно на стримування, а не на превентивну відповідь. Експерти припускають, що спровокувати США на ядерний удар по Росії може лише масована атака мирних міст України. Британські військові аналітики вже закликають уряд до негайного переозброєння, адже сьогодні Росія ставить на карту життя та свободу кожного громадянина Великої Британії. Остання, на думку експертів, так само беззахисна перед загрозою тактичної ядерної зброї, як і сама Україна.
У травні двадцять п'ятого року росіяни здійснили один масований ракетний обстріл тилової України і завдали ще одного дорозвідувального удару. Водночас минулого місяця було зафіксовано рекордні добові нальоти дронів «Камікадзе» і випробувальні запуски модернізованих кабів. Докладніше про те, як і чим окупанти атакували цивільне населення, далі. У неділю двадцять п'ятого травня російські окупанти здійснили комбінований ракетний удар по Україні, а вже наступного дня завдали дорозвідувального ракетного удару. Попередня атака такого масштабу була зафіксована двадцять четвертого квітня, тобто пауза між ними становила місяць. Загалом у травні ворог застосував проти українців сто двадцять дев'ять ракет. Силам П П О вдалося перехопити шістдесят чотири з них. Решту часу окупанти завдавали по Україні поодиноких ударів, використовуючи ракети з траєкторією складною для перехоплення. Йдеться про Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, Х двадцять два тридцять два, Іскандери, Калібри та балістичні ракети невстановленого типу. Цікаво, що для останнього масованого ракетного удару росіяни використали стратегічний ракетоносець-бомбардувальник Ту сто шістдесят. Залучення такого літака для нанесення удару парою-трійкою ракет вкрай дорого, затратно і ризиковано, зазначають аналітики групи «Інформаційний спротив». Такі заходи можуть свідчити про те, що не всі Ту дев'яносто п'ять здатні повноцінно виконувати бойові завдання. Загалом же Росія продовжує робити ставку на точкові поодинокі удари, причому саме балістичними ракетами, перехоплення яких можливе виключно системами «Петріот» або СЕМП-Т, зазначає обоз ю ей. Щодо географії ракетних ударів у травні, вони були переважно зосереджені на Сумській, Київській, Дніпропетровській, Харківській, Миколаївській та Одеській областях. У травні росіяни застосували проти України три тисячі п'ятсот дванадцять шахед сто тридцять шість, Гербер та пародій. Це стало третім за масовістю результатом від початку року. Рекордним місяцем наразі залишається березень, коли окупанти запустили чотири тисячі сто дев'яносто шість Б П Л А. При цьому відсоток ударів не зменшився, а зріс до шістнадцяти відсотків, що свідчить про зниження перехоплень. Також у ніч на двадцять шосте травня був зафіксований рекордний добовий наліт шахед сто тридцять шість, Гербер та пародій. Загалом ворог випустив триста п'ятдесят п'ять Б П Л А. Крім того, у травні окупанти застосували понад двадцять одну тисячу еф пі ві дронів. Нагадаємо, що абсолютний рекорд запуску цих засобів, понад двадцять дві тисячі, було встановлено у березні. Втім, військові аналітики припускають, що у червні росіяни можуть перетнути ці позначки. Ще однією тривожною тенденцією є випробувальні запуски Росією керованих авіаційних бомб з модулями планування підвищеної дальності. У травні такі засоби ураження були зафіксовані на Харківщині і Сумщині, передає Суспільне. Небезпека цих кабів полягає у тому, що вони летять на відстань до дев'яноста п'яти кілометрів і дістають не лише до Харкова, а й до громад, що розташовані південніше міста. За словами начальника управління Харківської обласної прокуратури Спартака Бросенка, у таких кабах уніфікований модуль планування та корекції встановлюються на фугасні авіабомби. Тож, якщо минулого року середня відстань від місця пуску до місця ураження становила до вісімдесяти кілометрів, то нині авіаційні бомби долають дев'яносто п'ять. За словами Борисенка, росіяни продовжують їх тестувати, тому дальність ураження, ймовірно, буде збільшуватися. Операція «Павутина», в ході якої першого червня Україна вразила десятки літаків на території Росії, стала чорним днем для стратегічної авіації ворога. Військові експерти з усього світу вже висловили захоплення винахідливістю українських військових, зазначивши, що ця атака обов'язково увійде в підручники з військової науки. Та чи вплине вона на хід війни вже сьогодні і як фіаско Кремля позначиться на переговорному процесі? Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Удар по літаках стратегічної авіації Росії – один з найефективніших із можливих, які могли здійснити українці. Справа в тому, що будь-яке пошкодження, завдане такому бомбардувальнику, майже напевно виводить його з ладу. Українські джерела, осінт-дослідники та російські провоєнні блогери повідомляють про знищення від дев'яти до сорока Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три та навіть літаючого радару А п'ятдесят. За даними Ес Бе У, першого червня були вражені тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет, а загальна вартість втрат ворога склала сім мільярдів доларів. Ключовим аспектом є те, що ці літаки не випускаються серійно понад тридцять років, тому для них не виробляють багато компонентів і деталей. Росіянам не вдасться швидко відремонтувати те, що ще піддається відновленню, а отже найближчим часом ці пташки не зможуть здійснювати польоти. Крім того, росіянам доведеться посилити захист решти цілей, розмістивши на летовищах додаткові засоби Пе Пе О, системи РЕБ, посиливши охорону, а можливо й збудувати нові укриття, набагато більші і дорожчі. Все це вимагатиме від ворога витрати дуже великих коштів і зусиль, адже удар з боку України, як тепер видно, може бути завданий навіть по Сибіру. Коментуючи військовий успіх, президент України Володимир Зеленський зазначив, що це абсолютно блискучий самостійний результат України і найбільш далекобійна наша операція. Винахідливість та ефективність українських спецслужб оцінили навіть у розвідці Ізраїлю. У повідомленні Мосаду згадуються слова Дональда Трампа про те, що Україна буцімто не має козирів у війні з Росією, і зазначається, що Володимир Зеленський довів зворотнє. Також у відомстві впевнені, що спецоперація «Павутина» стала сигналом про початок ери війни з використанням безпілотників. Своєю чергою глядач Washington Post Макс Бут вважає, що атака на російські аеродроми зіграла ту ж роль у військовій історії, що й атака Японії на Перл-Гарбор сорок першого року. Обидві атаки можуть означати відхід у минуле колись домінантних систем озброєння – лінкорів у сорок першому році і пілотованих літаків сьогодні, зазначає Бут. За його словами, українці виявили критичну вразливість, яка має позбавити сну кожного генерала у світі.
Якщо українці змогли протягнути безпілотники так близько до великих авіабаз у такій воєнізованій державі, як Росія, що завадить китайцям зробити те ж саме з авіабазами у США, або пакистанцям з індійськими авіабазами, або північнокорейцям з південно-корейськими авіабазами, каже оглядач. За словами Макса Бута, попри те, що росіяни будують свої власні безпілотники за допомогою Ірану, у цих перегонах вони постійно відстають на крок або два від українців. Ба більше, на думку експерта, недільна атака може підірвати і ядерну стабільність, адже уражені бомбардувальники, які запускали звичайні крилаті ракети проти України, також були призначені для запуску ядерної зброї. Високо оцінив успіх спецоперації і полковник армії Великої Британії у відставці Геміш де Бретон Гордон. За його словами, перше червня двадцять п'ятого року може увійти в історію як один із найважливіших днів у російсько-українській війні. У колонці для The Telegraph військовий зазначив: зараз здається очевидним, що обмеження на використання Україною західної зброї знімаються. Це призводить до того, що в зону досяжності потрапляє все, що розташоване в радіусі п'ятисот кілометрів від України, зокрема й Москва. Також тут варто згадати про те, що українські військові підтвердили розробку безпілотника із радіусом дії понад три тисячі кілометрів. Цікаво також і те, що військово-політичне керівництво України вирішило провести спецоперацію напередодні другого раунду переговорів у Стамбулі. Цим кроком українська сторона наочно продемонструвала, що, попри спроби Кремля диктувати умови, війна далека від завершення на користь Москви. Кореспондент бі бі сі Святослав Хоменко наголошує, кадри з палаючими російськими стратегічними бомбардувальниками і є картами, які Київ використовує у переговорах. Вони доводять, що війна триває і Київ має власні важелі тиску. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.